Привіт усім! Вітаю вас! Мене звуть Наталія. А куди це ми сьогодні направились? Ялта! Ми сьогодні подорожуємо по Криму. Ні, дорогенькі, вам не почулося. Саме по українському Криму. Кожен вересень наша сім'я відправляється в Крим на оксамитовий сезон. А що це у нас на горизонті? Це Айпетрі. Так, ви не помилилися. Сама найвища гора Криму. І вона українська. Да, краєвиди просто заворожують. А по дорозі у нас Фороська церква. Ви ж подивіться, яка краса. Я собі уявляю, як зараз казяться московити. Так, дорогенькі, це Ведмідь гора, знаменита. А це відомі кримські палаци. І чудова кримська флора і фауна. І вся ця краса теж українська.
Финского ботанического сада. Вас приглашаем на экскурсию в наш Обделенский огород. Своеобразный ботанический.
І скала Діва теж українська. Подивіться самі. І море. Чорне море теж українське. Тому що я українка. Тому і Крим український. І Фороська церква, і Ластівчине гніздо. Усе воно наше, українське. І те, що ви зараз його окупували, захватили, це не означає, що він став вашим. Ні, ви помиляєтесь. Ми ніколи вам цього не пробачимо і не подаруємо. І він обов'язково повернеться до України. Зарубайте це собі на носі. Крим – це Україна. Друзі, ставте вподобайки, пишіть обов'язково коменти. Для мене це дуже важливо. Хто не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Все буде Україна!